Ну, всім привіт! Ви на каналі Sergey Kolesy. Ми приїхали знову на рибалку. Хочемо половити судака, щуку, окуня. Ну, у нас ціль, сьогодні у нас ціль на судака. Приїхали. Приїхали ми з такими палками гарними. Дивіться, які. З ультралайтами. Ми приїхали ловити судака. Так що будемо зараз заберемось і будемо ловити. Наша ціль сьогодні судак. Будемо приманки пробувати судака ловити. Будемо показувати, що будемо ловити. І так, купили ми грузики чи бурашки. У нас тест до семи, до восьми грам. У мене до семи, у жінки до восьми грам. Купили ми <coughs> грузики чебурашки на сім грам, разноцветні, чорні. Ото у нас на такі клювало. Раз, разноцветні.
А ти бачиш, що тут замість фіолетового чорний? То в пачці був.
А, люди, а ви бачите, що тут замість фіолетового чорний поклали. Тож був фіолетовий і два серих обичних. А це тепер замість фіолетового чорний положили. Ну, то ролі не грає, будемо пробувати на чорний. Воно все працює. І приманка. Так що будемо пробувати ловити судака.
Так, вітер все більше і більше у нас. Сергій не хоче знімати для вас відос. Да, Сергій?
Так.
Не хочеш знімати відос?
Та ще риби немає.
Як немає? То що не риба була.
Ну,
Сергій сьогодні без улова, подивіться, стоїть засмучений.
у розбитого корита.
Щось в нього сьогодні одне клювання чи два клювання тільки було.
Зійшло що.
А, зійшло щось, да.
Здорово, поводила, поводила.
Ну, це тому, що Сергій тільки на великі приманки ловить і намагається зловити судака, а я намагаюсь комбінувати щось там. І велике, і маленьке. Але вже кажу Сергію, пішли далі. Сергій, йдемо, підемо далі. От тут на цьому місці в мене брали окуньки.
Підем, підем.
Тут два дерева завалених, і між цими деревами я не хотіла брати чи кидати, думаю, зараз обірвуся. Тоді думаю, дай спробую. Та як почали клювати, як наче судаки, такі різкі покльовки були, так що Але один зійшов, одного тільки витягнуть, а тут десь таких чотири, чотири клювання, але не засікалося воно. Да, Серега?
Да, да, да.
Їдемо туди далі, бо час іде, час швидко, так, на одному місці ніби топчешся, а час швидко впливає на риболовлю. Тільки приїхав, туди-сюди вже додому їхати.
Пока розклався вже все.
І ніби раніше, сьогодні ми взагалі раніше виїхали, і все одно часу не вистачає. Та тут такий ставок великий, що тут за цілий день, напевно, його й не обійдеш. Це хіба що тільки з однією приманкою там три закиди зробити на місці, і то, якщо встигнеш. Да?
Що ж, ходім?
Зараз я ще тут велику закину. Нема клювання, не хочу окунь брати.
А?
Не бере окунь.
Попробуй на свою.
Не брав. Зараз я ще пару разів тут закину і йдемо.
Піймали ми такого кушка одного, мало, малечі. Ну, будемо випускати, клює зараз окунь. Там чоловік спіймав щучку таку невелику, до двох кілограм. На блесну. Ну, нас тести не дозволяють. Ми з ультралайтами на...
Ага, і бльосни остались вдома.
І блесна остались вдома. Нас тести не дозволяють, так що будемо ловити окушки. Яке малече клює.
Чого, і судаки будемо теж ловити, шукати.
Ну, і судаки. Все, випускаємо.
Ну, судак поки не хоче клювати. Блін, а я зловила ще корягу. І це вже, друзі, я не знаю, який по рахунку окунь. Е, один зійшов, оце другий, якого витягла, і клювання окуневих.
Було клювання?
Та повно, ні, там було дуже багато клювань, а тут не було.
Тут? А.
Я зачепилася, треба відчіплятися, коротше.
Ладно, будемо. Ні, ні, сидить там.
А той мужик пішов чи ні? Я стою, коротше, переодягаю приманку, він підходить напроти мене, стає і кидає.
Ні.
Я вже нічого не сказала, блін, розвернулась, пішла сюди. Ну тут на цьому місці окунь часто.
Годі, годі, ти на відео.
Ні, господи, що я там таке щось дебеле?
А так будемо отсипатися. Зацепились за корягу. Пішло?
Ну, щось, та, щось якась дебела.
Йдемо додому.
Отак. Ми
Я на місці.
все на місці, дивіться, а так ми вам.
Тільки гачок розігнула, одинадцять. Ти мені зігнеш гачок?
Да, да, а так ми рекомендуємо вам.
Це нас, до речі, в магазині навчили так знімати, відчіплятися з зачепів. Коли ми спінінг купляли, нам продавець показав, як правильно, щоб воно не відскакувало. Відматуєш шнура, наматуєш на якусь паличку і потроху такими легкими рухами.
І щоб не зламати тюльпан, оце нас так навчили робити.
Що? Ну там якась дебела коряга, якби міцний гачок був, то може б я й не відчепила б. Щось там якийсь корч, може кладка якась стара, тут кладок старих повно. Це теж судаки, судаків щось нема взагалі. Коли вони харчуються. Але вода, друзі, взагалі так упала, нереально взагалі. А щуки вже почали, бачиш, клювати. А от ще мені приманочку одягаєш.
Угу.
Сексі імпактик. Фіолетовенький. Взяла новенький, бачиш, бо там вже зовсім розірваний. Але на нього все одно клювала. Так що. Ладно, давай далі кидати. Так ти кажеш, на тому місці в тебе також клювало.
Угу. Так що там окунь не стоїть, надо йти туди.
Стоїть, там коряги такі. Ну ладно. Ладно, будемо далі пробувати, да?
Да, да.
Серега.
Да, да. Будемо показувати.
Будемо далі пробувати.
Дивіться. На десять грам клює. Ти з тестом поставила десять грам? Обалдеть.
Да, я десь там до восьми поставила. Фух.
Ви що, друг?
А я наче там щось є, нема, наче щось підвисло таке, а потім капець. Ну такий, оце нормальний вже окуньок, скажи.
Не дивіться. Да.
Прикинь, <laughs> порваний міст. <laughs> Я поставила той. Ой, я як так, капець, секс-імпакт пропустив, і став, клюнув.
Нічого собі.
Подивіться, друзі, ну блін, окунь, окуню, я не знаю, різниця нормальний. Не гігант, ну хороший такий, упитаний, наїжений.
Грам двісті.
Що, Сергій, забираєш?
Забираю.
Ладно.
двісті грам.
Клас. Оце окунь. Клас, во.
Прикинь, я думаю, поставлю судака попробую. Покидала сексі імпакт на окуня, не клює.
Не клює.
Думаю, поставлю той. На судака щось може побільше, може щука возьме. І тут щось клюнуло. Я думав, маленький судачок. А воно окунь.
Сильний.
Да, нормальний такий. Е, той. Вітер, друзі, бачите?
Оце окунь. Гарний окунь.
Вітер окунь клює гарно, бачите як. Ось сьогодні від п'ятнадцяти до тридцяти і гарно клює окунь.
Клас. Ловимо далі. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Продовження триває.
Отакі, друзі, хвилі, подивіться вообще. Вітер після обіду все більше і більше підіймається, тож, тож ловити все складніше і складніше стає. Набагато. Бо попросту вітром роздуває великий парус і неможливо робити нормальну проводку. Рибі то, в принципі, все одно, а ось проводку робити складно. То доводиться ставити більші вантажі, та і то не завжди допомагає.
Саме коли риба не клює, можна так посидіти, відпочити, позаглядувати на дерева. Але, якщо чесно, в такий вітер, ці берізки якось не дуже мені подобаються. Бо такі дерева ненадійні, якщо чесно. Ви чуєте, який величезний просто вітер сьогодні, штормове попередження. Так що така сьогодні у нас рибалка. Три окуня спійманих, два зійшло і ще десь близько шести-семи клювань. Це чисто в мене і в Сергія.
Блін, Сергій, ну це важлива інформація. Чіпляй на гачок, лови рибку. Друзі, дивіться, як впала вода. Вообще, щоб ви розуміли, ось я тут стою. Оце було ось поки. Ось квітка. Це все було в воді. А зараз гляньте, камиші всі повністю. Це таке пляжик тут. Пляж. Ця деревина завжди кидали, думаєш, хоч би за неї не зачепитися вообще. І там диви, а то бревно, мабуть, витягнули, ти бачиш? Глянь. А піска багатенько. Пісочку. Друзі, дивіться, ходимо, блукаємо по камишам. Нема тої коряги. Бревно, мабуть, хтось витягнув. Пінка така. Зараз тут спробую половити. Спробуємо. Обережно, обережно. У тебе і так одна нога. А,
Ну, пальці.
А, ти сам знімеш. Ну тоді знімай ти, або, або знімай на камеру, або окунька. Оце гігант, скажи.
Оце гігант.
Сергій, я тебе сьогодні обіграла, ти сьогодні взагалі по нулям.
Сухий.
Сухий? А, я думала, о, <laughs> окунь сухий.
Суху.
Чи він сухий, як він з води?
А це маленький.
Та не відірви, блін, ти що? Якщо я тебе так візьму?
Та нормально. Це ж ребінь, дивіться.
Що нормально? Та ну, блін, на!
Ну за що?
Ну не треба.
Нічого ж не буде з ним.
Відпускай.
Це я ще прийду, я ще прийду до вас.
Да. Давай, відпускай його. Таке клювання. Тум, вообще. Так різко вообще. Поплив, поплив, він шокований просто.
От він став.
А класно, слухай, ти знаєш, ага, біля травички, ти знаєш, а тут на пляжі краще, що тут вода спала.
От він став.
Ти можеш туди далі, в глибину кидати. Ти поняв?
Да, я.
Ти ж підійшов вже метра на три десь. Ви бачите, друзі, оце все тіліпає, вітер аж розмахує мені телефон. Ладно, все, ловимо ще, пробуємо. Тут, мабуть, ми нічого більшого не зловимо взагалі. Опять такий самий. Місці.
Ну це треш. Дивіться, купальники вилавлює. На пляжу.
Купальники вилавлюємо. Клас. Давай, від це наче ще менше, ніж той попередній.
Да.
А клювання які, це вообще.
Так, секси слаг повністю заглатує.
Тунж так різко. Угу. Клас. Давай, давай. Поплив. Так.
Що?
Давай, сполосни свої зябра. <laughs> Оце сьогодні рибалка. Це окуняча якась
Стихія.
стихія. Дуже складно, звісно, ловить, бо парус вообще неймовірний такий парус дуже незручно ловить.
Ага.
Такі малі окуні, а такі кльови вообще.
Ну, дивіться, ви дивіться, дивіться, зійшов.
Є, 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 є. Є, ви дивіться, що витворяє. Дивіться, що творить. Дивіться, дивіться, дивіться. Є, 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 є.
Оце хороший, диви.
У. <laughs> Третій закид.
Сергій. Це хороший.
Сергію, дивись. Є, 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 є.
Може, хватить є, є.
Дивіться, що Наталя витворила. Оце так.
Наталя, забирай окуня. Там один в мене вже є, я цього ще заберу, друзі. Такий він, звісно, невеликий.
Ну гарно. <laughs> Ви дивіться. Оселедець який.
Отакий. Ну, трохи далі відходь від мене, бо дуже близько.
Який гарний.
Так що все.
Грам сто вісімдесят.
Та який там сто хоч би сто було, що ти? Сергій, давай, біжи. На, окуняндру, я тебе чекаю.
Угу.
Чи що, чи може вимикати, поки будеш ловити також? Нічого не каже. Купа амброзії. Всі сопливі, чхаємо, але...
Але алергічні.
Але, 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 річ. Капець, вообще, тобі занесло.
Ловимо далі.
Там дивись на якусь чупакабру не нас зробив. Вообще,
Четвертий закид.
треба перезакрити. Бо вона віднесло тебе.
Щас. Ну, четвертий закид не вдався, бо вітром занесло.
Лажа, короче.
Четвертий закид.
Убери палець з кадру. Сергій, примотаю скотчем. Ти коли знімаєш, дивись, що ти знімаєш, а не на мене дивись. Дивись на мене в телефон. Так не цікаво, так?
Еге. Все. Два тичка. Два тичка було. Поклівка.
О, дивись.
Покльовочка. Ага. А слаг стягло.
Тягло.
Аж стягло слаг. Оце полосаті розбойники там бушують.
Хвилі дають, але не такі, як я Друзі, пішов Хотабич, трохи притихло, кажу Сергій, бач, тільки прийшов, спитав і перестало клювати. Трохи вітер як стихне, обалденно закидувати ще один окушок, так що відпускаю зараз. Окушка. Ти сам відпустишся чи ні? Поплив з приманкою. Диви, окунь на вигулі. Так, ладно, я знімаю, щоб йому губу не порвати. О! Вау! Біжи, шаунчик. Давай. Не туди. Отуди, да, давай. О, молодець. То що було, Сергій?
Я не знаю.
Тянулося? А то риба була здорова.
Тянуло. Я вообще в шоке.
Чого ти так несміливо тягнув? Давай відпустимо трохи ще той.
Та я що ж не обірвать.
Та ну блін, а там от флюр нормальний. А ну.
Ах, ну.
Та шнур на п'ять кілограм. Сергій, два кілограми витягнеш сто відсотків.
Я вообще.
То щось дебеле було. Тільки взявся за мій спінінг. Дивіться, кажу, Сергій, давай познімаю тебе.
Я вообще в шоке, оно тянуло.
То щось, може, окушара якийсь дебелий, півкілушник.
Полилось. Так, то не окушар.
Та окушара може, ти спробуй півкілушного окуня витягти.
Да, то, мабуть, мені кажется, судак був вообще здоровий.
На сімсот грамів. Та ладно.
Ні, це вам...
Поправ приманку.
Я вам серйозно кажу. Мабуть, чи судак був здоровий. Так я не мог даже это, потянуло.
Ну, значить, треба було трохи відпустити, хай би ще трохи плило. Там гачок малий, то не розігнувся гачок. Подив... Ладно, наступного разу. Окунь може, малий, малий, ну може ще якийсь великий може проскочить.
Я вообще в шоке. Так воно сразу на ходу ее схватило. Я вообще, блин.
Да, я також, я теж раз так закинула, слухай. Я, я не пойму, і парус, і дуже великий, короче, ну, шнур одмотаний. Я не пойму, щось важкий шнур, я поки підмотала то, що там розмотане. Воно кудись, ой, змилося. Щось гарне було.
Я вообще. Я в шоке.
Сергій завжди, коли бере цей мій спінінг, він на цей мій спінінг і судака на кіло сімсот витяг. Починає щось ловити цікаве.
Це, мені кажется, либо судак здоровий був. Так може і окунь, да, був? Так я б його потягнув би.
Та блін, Сергій, там окунь крупний також, він якщо пре, то він так пре, що він починає вести в сторону, ти спробуй його пересилити. Та ще на цей ультралайт так взагалі.
А, развернули.
Розігнула гачок, наче то щось дебеле було. А я ж бачу, що він якийсь не такий, як був раніше. Він же ж був розігнутий вже. Ото, може, воно й зійшло, бо розігнуло гачок.
Наверх.
Ну, щось дебеле було, ти бачиш? Юху! У! Не, не, не чави, не чави, не чави. Сергій, з першим уловом тебе. Нарешті. Клас.
Отвалився.
Та блін, ну Сергій. Ти, блін, як ото я стецько якийсь, чесне слово.
Він скользкий.
Дивіться, у піску виробив, струс мозку йому з мозку зробив. Давай, запускай його. Пінна вечеринка.
Я вечеринка.
Пін, пінна вечірка. Йому по барабану. Поплив.
Поплив, що німий.
Ти зрозумів, куди треба кидати.
Зрозумів, да.
А то тобі показуєш, кидай туди, а ти взагалі непонятно, куди кидаєш. І Сергій у нас розпочинається наступний окушок від Сергій.
Зрозумів. Так що собі є.
Сергій, ну це такий середній.
Це
Ну як міцний такий.
вообще был и покусанный. Он в шрамах весь.
Грижі. Та щуки судаки жруть.
И ось этот, диви, гребень, дивись, переломил.
Я бачу, бачу.
Я вообще.
Та да.
Я хищник где вообще гонял.
Сергій, ти щось, я дивлюсь, сидів, сидів і почав щось трохи побільше ловить.
Ага.
Рішив мене обловить?
Ага, ага.
Ну, як враження?
Обалдеть.
Ну, так що такі, друзі, бачите, там плавають люди, ми відійшли, уступили їм місце від пляжу, відійшли.
Пацаны не Клас, краса.
Так що такий окуньок. Підніми трохи вище. Такий відкормлений, ніби невеликий, а відкормлений, скажи.
Так, так, горбачі.
Так що, друзі, давайте ще лайкоси.
Прикольно.
Друзі, я не встигаю знімати виважування. Коротше, це капець. Сергій шифрується, бо там лодочник. Вони всі однакові, мені здається, вони з однієї стаї. Ти бачиш?
О, обалдеть.
Я взагалі. Ну, це реально заслужує лайк. Ставте за таку риболовлю. Обалденно. Крупняк відплив, да?
Крупняк відплив, тепер
О, забризав мене.
можна. Покусаний тоже. Відпускаю.
Конечно.
Вообще малю.
Тут більших тих забрали, а, а цих шкетиків. Ютубер, блін.
Ну, да.
Що це таке? Бачите, крупняк відплив, друзі, ми змінили місце. Вже,
Так що я ловлю на стулочку.
вже зняли для вас закінчення відео, але перейшли на друге місце і почали з клювання. У мене трохи маленьких, Сергія то крупніше, да, Сергій? Ну ти взагалі кабанчиків натягав.
Да, да.
Я там малих шкетів тягала, а ти такий цілий день походив, нічого не ловив, і тут треба наловити, бо вже скоро додому, да?
Так, так, так.
Молодець.
Надо же распочиниваться.
Розпочинюватися. А це, оце що ти розпочинюєшся на якійсь табуретці?
Вообще классно. Вот по... сядь, попробуй.
Я на ній вже сиділа, я прийшла, посиділа і тоді почала ловити. Ти як посидиш на цій табуретці, буде окунь клювати.
Вообще, вот.
Ну ти ж посидів, бачиш, і окунь клює.
Сейчас я сидю здесь. Сейчас подивимося, як буде окунь клювати. А вообще, табуретка вообще по... класс. Кто ее сюда придумал, поставил?
Та зараз хазяїн вийде, скаже, що ти свою сраку сюди всадив, я її що, для тебе поставив чи що?
Стал это, снимай свою дупу з мого стула.
Підсрачник дасть туди, каже, ну як водичка тепла чи ні?
Э, нирнув, безстрашник і нирнув, типа. Сьогодні, на, на сьогодні вже рибалка завершується. Така була у нас рибалка, що то здорово клюнула, крючок розігнула, підняття не змог. Мені кажеться, то був дуже крупний судак, бо тут є такі крупні судаки по тринадцять кілограмів, по п'ятнадцять. Я не знаю, що то було, але крючок розігнуло. Я підняти не мог. Наловили ми окуней, таких грам по двісті.
Малечу ми відпускали, де так грам по двісті собі забрали. На, заре, на жарьок. А мале, мелкого ми відпускали. Так що рибалка в цілому так, середня. Очікував я більшого результату. Бо прийшов один чоловік, спіймав щуку на два кілограма. Ну це ж везіння. Це фарт. Кому повезет, кому не повезет. Ну, спіймав щуку на два кілограма чоловік, а ми... А в мене розігнуло крючок, я нічого не, не змог витягнути. Я його піднімаю, а підняти не можу. Ультралайт, это зігнув, зігнувся спінінг, ну і бачили. І розігнувся крючок, і все. Поводив, чуть-чуть в бок пішов, розігнув крючок, і все. Я, я ультралайт там вообще нічого не можу. Так що така в нас сьогодні була рибалка. Так що всім до нових зустріч. Ставте лайк, кому понравилось таке відео. Підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей.